Розпочали свято юні спортсмени, демонстрували свої навички. Продовжили спільною руханкою під музику на подвір'ї десятої школи. Дар'я показувала гімнастичні елементи.
Я займаюся спортивною гімнастикою вже більше десяти років. Маю звання кандидата в майстри спорту. В наступному році планую виконувати звання майстра спорту України.
Серед учасників фехтувальники, гімнасти та баскетболісти. Альбіна має другий дорослий розряд з баскетболу.
Я начала заниматься баскетболом с четвертого класса, вот как перешла, так и начала. Я э, по маминым стопам. Мама у меня тоже занималась баскетболом. Я э, баскетболом, я хожу к тому же тренеру. Мы участвовали э, в юношеской баскетбольной лиге. Мы по Украине заняли среди всех женских команд э, шестое место.
Свято організували й у підтримку спортсменів, які представляють Україну на літніх Олімпійських іграх у Токіо, каже голова Луганського відділення Національного олімпійського комітету Віктор Острецов.
С тысяча девятьсот сорок восьмого года на сорок второй сессии Международного олимпийского комитета был утвержден этот день, праздник, э, Международный олимпийский день, который, э, отмечается на всех, во всех куточках нашей планеты.
Призерів змагань нагородили медалями. Олімпійський день у школі ініціював Національний олімпійський комітет України за підтримки міського управління спорту. Данило Черниченко, Вадим Брюх. Новини на Суспільному.